Ми знаходимося в громадському госпіталі, це вже другий наш госпіталь. Він трішечки краще оснащений, тут знаходиться мобільний рентген апарат. Тут у нас склад медикаментів, товарів медичного вжитку, інструментів тощо. Там знаходяться плати, тут є УЗД цифрове. Дефібрилятор разом з монітором, кардіограф та інші дістичні обладнання, реалізується інструмент, <пожарочна> шкаф, ви можете подивитися тут. Коли почалися проблеми з наданням медичної допомоги у лікувально-профілактичних закладах комунальної та державної власності, коли по суті, Міністерство охорони здоров'я та Державне управління охорони здоров'я зобов'язало лікарів стучати щодо кількості майданівців, які перебувають у них на ліжках. Коли почали припадати люди, коли прямо з приймальних відділень почали вивозити на ліс, вбивати так і таке інше, ми буквально наступного дня прийняли рішення, що нам потрібно відкривати заклад для надання екстреної медичної допомоги. Так, ми відкрили разом з мережею ЛЖВ перший наш госпіталь на Межиківській 87А, прямо в офісі організації. Це вже другий госпіталь, який був відкритий, тому що кількість поранених, кількість пацієнтів настільки зросла під час подій 18 лютого. Що перше наш, наш заклад вже. Не справлявся і тому ми розширили кількість ліжок. У нас також є можливість розташувати для догляду пацієнтів, чи є Було дуже схоже на конкретну війну. Були просто на беззбройних людей, ну, які максимум були озброєні щитами, палицями. Силовики просто використовували вогнепальну зброю, вбивали. Ну, вже пізніше, вже 20 го числа, було чітко видно, як снайпера просто відстрілювали всіх, хто намагався якось підніматися. Ну, конкретно по-інституськи. Там працювали багато снайперів, які клали, в принципі, всі. Начебто пройшов тиждень, але ще досі долягаєш. З одними думками прокидаєшся під вибухи гранат, які просто в голові. Це був провулок між Грушевською інститутською та там, де ну, неподалік будинку офіцерів. Я якраз пам'ятаю, відбився від своєї чути. Ну, мене просто відбили люди. Переді мною з'явилася накладена, ну, не видно було, я відступав, і з'явилася велика гра бурківки, на яку я впав, пам'ятаю. Ну, вона завалилася, я на неї впав, а далі вже по мені просто йшли люди, йшли, йшли, йшли. Якби пару десятків це точно. Потім на мене люди почали падати, вже підступав Беркут досить таки близько. Ми там проходить 30 секунд, як піднімає голову, над головами вже стоїть Беркут. Потім, пам'ятаю, мене просто витягнули звідти, коли вже Беркут відступив, затягнули в будинок офіцерів. Там мені одразу надали медичну допомогу що в мене дуже сильно була ну, пошкоджена ліва нога, так як її просто притиснуло між бруків і тією кількістю людей, яка попадала на мене. Ось, після того вже я в будинку офіцерів знайшов серед поранених ще трьох своїх бійців і одну дівчину, яка допомагала медикам. Ну теж з нашої чути. трошки зібралися, відпочили і вже потім. Через добрих людей ну, просто повезли, нас вивезли на машинах з цього урядового кварталу. Ну, вже приїхавши під поштам, ну, нас як можна близько намагалися підвести. Ось, ми вийшли, вже побачили, що жовтневий палац просто був оточений. У жовтневому якраз ну, базувалися ми після переїзду з КМДА, ми переїхали в Жовтневий палац. Ну, Палац Свободи зараз, Ось. то ми побачили, що він повністю оточений силовиками. І як до нас потім дійшла інформація, силовики, які потім ну, попали всередину, вони повністю передивлялися всі речі ну, активістів, забирали якісь носії інформації, тобто там різні там, флешки, ноутбуки, телефони, все, що могло містити якусь інформацію про активістів. Також паспорти, різні документи. Mm -hmm. Тобто, навіть, в принципі, якщо є така вірогінність, що силовики не знайшли моїх документів, там все, ну, не бачили то, все, і не мали якусь інформацію про мене, то <blind noise> до неї якби, добралися якісь мародери, в принципі. Ну, тобто телефон і все інше, тут під питанням воно в силовиків залишилося, або в якихось просто мародерів все все забирало. Ну, З втрат, в принципі, наша чота, окрема чота Сокіл, вона мала, ну, зовсім не мала людей, тобто загинувших у нас немає. Було п'ять поранених. Було спочатку двоє, пропавших безвісті. Один хлопець пропав одразу після першого штурму Беркуту на провулку. Потім виявилось, його. Соловки підпалили коктейли потім, Коли Беркут почав штурмувати, його просто підім'яли і забрали з собою. Там його жорстоко побили, там розбили ніс, дуже багато таких ну, забоїв, сильних, там розбита голова. І потім його кинули в автозак, Аже з автозаку. Його е забрали депутати. Ну, просто витягали, mm -hmm. розкрити, як з того світу. Інший хлопець, наприклад, він пролежав. На даху Треніше, сусіднього будинку жити, близько однієї доби. Так. Тобто потім він написав ну, нашому командиру СМС з якогось телефону, що вже він здоровий. Не ну, це вже до Баркова прийшла. Він на будинку, на це одному з дахів будинку біля Верховної Ради. Ну, дані вже давно була на різних була медпунктах, а в різні часи, на Рушевську, Українському домі, КМДА, там, де головка штамп Ну, Тобто я взагалі за, за пахом для інтерв'ю хірургії і взагалі тормодавала допомогу нами допомоги тобто, поранені, там, перев'язки, рани, ну, uh -huh. ну не тільки, тільки раненці. Взагалі терапевтичне, особливо морозу було, дуже багато обморожень було, простудних захворювань, опіки очей. Тут собрались люди, собрались врачи, медсестры, другой персонал из разных концов и Украины, и мира. Я из Германии приехал после того, как началась стрельба. Другой хирург приехал из Тернополя в тот же день. Там и, он, мы оба приехали 19-го и 20-го нас направили сюда. Приехали ребята из России тоже. В общем, собрались все для того, чтобы сделать свое дело. мы были готовы к тому, чтобы э, принимать раненых, а также, так как этот госпиталь не государственный, он был скрытный, естественно, не должны были найти милици милиционеры и спецслужбы. В самый горячий момент здесь у нас было три хирурга и три анестезиолога, шестеро. А потом уменьшилось. Сейчас здесь, в принципе, уже не хирургическая патология, а терапевтическая. Поэтому вчера появился терапевт. Я сюда пришел, просто мне надо перевязать пару пациентов еще больных с того времени. Они сейчас долечиваются.